Вітаю, друзі! 26 грудня сьогодні з вами Валерій Клочок, і я до вас знову з гарними новинами, подробиці про вибух у Феодосії. Ви знаєте, що о 2:30 ночі там сильно вибухнув. Детонація була неймовірна, і на ранок ми дізналися, що військово-десантний корабель «Новочеркаськ» просто розірвало в шматки. Від нього нічого не залишилося, а Міністерство оборони України жартувало з Міністерства оборони Росії, що їхній цей надводний десантний корабель перетворився в підводний. І правда, на фотографіях видно, що від нього майже нічого не залишилося. І стали ясні подробиці ближче до кінця дня. Після того, як Новочеркаськ вибухнув, окупанти відразу сховали два кораблі. Вони їх почали переганяти, куди невідомо, тому що місцеві журналісти або ті, хто дивився за цими подіями, ідентифікувати їх точно не змогли, відстань дуже величезна, але факт залишається фактом. Окрім того, стало відомо також, що через цю подію якось так дивним чином почали переповнюватися госпіталі в самій Феодосії. Тобто поранених почали вивозити з місця саме цієї події. На ранок Аксьонов повідомив, це Аксьонов, ви добре його знаєте, це очільник окупаційної влади в Криму, що загинув лише один цивільний. Ну і там зазнали кілька поранень, а про військових він направду не говорив нічого, ну це не його компетенція, і про це мали повідомили тип у Міністерстві оборони. Втім, Шойгу вранці визнав, що Новочеркаськ зазнав ушкоджень, обставини з'ясовуються, але коли з'явились фотографії, то Міністерство оборони Російської Федерації просто-напросто мовчало. Втім, з'явилися подробиці в телеграм-каналах, наближених до Міністерства оборони Російської Федерації. Я думаю, що інформація, яка у них була опублікована, вона не випадкова, вона дуже схожа на правду, і вона мені дуже схожа на свідомий злив або вкид. Ну, тут можна характеризувати, кому як заманеться. І так, один із телеграм-каналів ВЧК ГПУ повідомив про те, що під питанням залишається доля 57 членів екіпажу саме цього Новочеркаська та 16 місцевих, які брали участь у розвантажувальних роботах. Ви вранці, певне, чули інформацію про те, що цим десантним кораблем до Криму возили шахеди, і це, мовляв, вони там здетонували. Ну, дійсно, на відео, які опубліковані були в телеграм-каналах, потужність вибуху просто неймовірна. Втім, як стало відомо, до кінця сьогоднішнього дня на борту знаходилися не шахеди. Там перебували артилерійські снаряди, на секундочку вдумайтеся, у кількості 4400 одиниць, ну майже 4,5 тисячі, це багато. А також ракети для РСЗВ «Град» у кількості 280 одиниць. І у момент удару по цьому десантному кораблю на борту перебувало 62 члени екіпажу.
Тобто ми з великою долею ймовірності можемо говорити, що близько 6 десятків росіян просто-напросто зникли у невідомому напрямку, тобто зникли безвісти. Звісно, Міністерство оборони про це навряд чи скаже, вони будуть і так і подавати цю статистику, що ті, хто був на борту, зникли безвісти. Ну, пригадайте історію із крейсером «Москва», який також не доплив до своєї точки прибуття, коли його намагалися транспортувати після удару, і багато було розмов на Росії про те, куди ж подівалися саме члени екіпажу. Ну, схожа історія і саме із Новочеркаськом. Так от, справа в тому, що це ще не всі гарні новини із Феодосії. Як виявилося, удар був такої сили, що зазнав пошкодження також і рятувальний буксир капітан Гур'єв, який знаходився на сусідньому причалі. І це враховуючи те, що порт Феодосії успішно, <laughs> ну, тепер уже, звісно, в лапках, охороняли відразу кілька дивізіонів С-400 «Тріумф» 31-ї дивізії протиповітряних сил військово-космічних сил Російської Федерації. Ну, це дані, які конкретно злиті сьогодні у мережі Telegram. Їх можна дуже легко знайти і почитати. І вони не змогли відбити ракетний удар Збройних сил України. Росіяни, до речі, і пишуть, підтверджують слова Ігната про те, чим могли вразити Новочеркаськ. Вони натякають, говорять про те, що це могли бути ракети Storm Shadow або Scalp. Ну, загалом ці ракети у нас офіційно привезені до України, ми їх отримали від західних наших партнерів і дійсно можемо використовувати для ударів по об'єктах у Криму із літаків. Ну, росіяни, Шойгу, до речі, вранці сказав, що вони збили два літаки. Ігнат це заперечив, ніяких збиття українських літаків російськими протиповітряними силами не було. Хоча кілька днів тому росіяни повідомляли про те, що вони в Одесі навіть уразили аеродром, на якому стоять літаки F-16. Літаків F-16 ще нема в Україні. Ну, принаймні ми так думаємо. Ну, офіційної інформації точно нема про те, що ці літаки є. Але вони вже їх уразили і публікували фотографії кількарічної давнини, які зроблені зовсім не в Україні. Ну, росіяни, направду, скажу щиро, майстри різного роду фейків, і в них це виходить непогано. І, звісно, оця вся історія з ураженням Новочеркаська дуже неприваблива для них, враховуючи те, що, ну, не все у них ладнається із снарядами. От 4,5 тисячі снарядів лише артилерійських було знищено, це дуже потужно. Так, друзі, не все ладнається у них із снарядами, хоча дійсно їх у них багато. І окрім того, у Росії закінчуються механізовані засоби підтримки їхніх ударних груп, які беруть безпосередню участь у бойових діях на території України. Що я маю на увазі? Справа в тому, що я вам вже повідомляв, Росія формує останнім часом штурмові бригади, роти, перепрошую, але не механізовані, штурмові, які не мають підтримки броні або іншої якоїсь техніки. Ну, тобто озброюють стрілецькою зброєю, правда, туди вводять зараз у їхній особовий склад, у штатний розпис операторів квадрокоптерів або безпілотників камікадзе, тобто використовують активно вони для атак безпілотники. І наші військові підтверджують про те, що у Росії направду їх багато. Втім, досягти якихось успіхів реально росіяни на сьогоднішній день не можуть. І, як на мене, от саме історія з таким успішним ударом нашими військовими силами по військовому десантному кораблю «Чорноморськ», а також ураження кількох літаків, що було раніше, масове знищення живої сили – це гарна історія і відповідь на те, як сьогодні намагається Україну втягнути в переговорний процес. Я хотів вам окреме відео писати про Арестовича, але, чесно кажучи, передумав. Чому? Тому що забагато буде мого відео для одного Арестовича. Хоча він дійсно популярний, але чому я саме звертаю увагу на нього? Справа в тому, що буквально 2 дні тому він давав інтерв'ю велике, ну точніше така бесіда була із Юлією Латиніною. Арестович віщає з Нью-Йорка, Латиніна із Росії, і вони обговорюють, ну можливо не з Росії Латиніна, але це не настільки важливо. Вони обговорюють про те, точніше, Арестович говорить, як було б класно підписати мирну угоду із Путіном. І він каже, ну, нормальний чувак, треба з ним миритися. І взагалі Росії і Україні потрібно об'єднатися проти Заходу і виставити Заходу рахунок, припинити війну. Так, він говорить про те, що Україна має почати проводити переговори, але там, можливо, не з Путіном, а з якоюсь новою Росією. А 2 дні тому я вам готував також відео про те, що в виданні The New York Times з'явилося повідомлення про те, що росіяни нібито ще з вересня місяця схиляють Україну до переговорів, ну, посилаючи сигнали Сполученим Штатам Америки, щоб вони нас натиснули, і ми сіли за стіл переговорів для замороження війни. Уже Путін не вимагає прибрати Зеленського від влади, уже він не говорить про денацифікацію, демілітаризацію, просто про банальне припинення вогню по всій лінії фронту. І дійсно ця історія пов'язана зараз безпосередньо, як на мене, і зі знищенням цього саме військово-десантного корабля. Я не говорю про те, що ми там погоджуємося на ці переговори. Ні, позиція однозначно така є. Але умови конкретно сформульовані неофіційними дипломатичними каналами для росіян, що так, ми можемо сісти за стіл переговорів, якщо ви виведете свої війська з території України. Це може видаватися зараз фантастикою, звісно, бо, мовляв, ну як так, тут знаходиться кілька сот тисяч російських військових в Україні, вони навряд чи виведуть. Але, друзі, я маю великий сумнів, що вони не можуть різко, раптово змінити свою думку, якщо такої сили удари будуть наноситися і надалі по Криму. Так, саме по Криму, тому що Крим сьогодні для росіян залишається дуже потужним логістичним маршрутом для постачання снарядів, боєприпасів, ну і тієї військової техніки, яка у них поки що здатна виконувати бойові завдання на території України, бо відновлювати вони її так швидко не встигають.
Тому і коментар Арестовича, і поява статті The New York Times, і кожного дня з'являються коментарі про переговори. Лукашенко вчора врешті-решт говорив, що у 24-му році Україна повинна сісти з переговорів з Росією і припинити цю війну, бо буде крах для України. Ну, це не перша така заява. Але події розгортаються дуже цікаво, тому слідкуйте за новинами, не намагайтеся їх сприймати лінійно. За ними стоїть дуже багато підтексту. Я вам його радо буду пояснювати, тому підписуйтеся на мій канал, поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!